Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студія Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'ятнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Споживання електроенергії продовжує зростати через поступове зниження температури. У Дніпрі приватні енергетичні компанії застосовують аварійні відключення. Знеструмлені декілька об'єктів комунального підприємства «Теплоенерго». Тимчасово без опалення будинки, які отримують теплоносій від будинкових котелень та теплорозподільчого пункту. Їхні адреси ви бачите на екранах. Подачу тепла буде відновлено після того, як приватні енергетичні компанії поновлять живлення. В комунальних підприємствах «Жилсервіс Дніпро» та «Коменергосервіс» всі об'єкти працюють у звичному режимі. На житловому масиві Парус стався порив магістралі. Ремонтні роботи триватимуть до ліквідації аварії. Без тепла наразі два садочки, школа і деякі багатоповерхівки. Адреси ви бачите на екранах. На резервному вводі працює котельня, що подає тепло на сто тридцять дев'ять житлових будинків. Тиск теплоносія недостатній для належного обігріву усіх будинків, що знаходяться на проспектах Поля, Богдана Хмельницького та вулиці Стромцова. Приватна компанія «ДТЕК» відключила електроживлення підвищувальних насосних станцій. Припинене водопостачання за адресами, які ви бачите на своїх екранах. Дніпроводоканал проводить аварійно-відновлювальні роботи на проспекті Миру, вулицях Воскресенській та Ульянова. Подачу води буде відновлено протягом доби. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.
Дніпровський електротранспорт виконав поточний ремонт двох трамвайних вагонів та тролейбусів. Замінили контактний дріт, виконали техобслуговування одного кілометра контактної мережі. Протягом дня відремонтовано чотирнадцять рейкових стиків та один стрілочний перевод. До управління соціального захисту населення звернулося тисяча вісімсот тридцять три особи. Натуральну допомогу отримали сімдесят вісім підопічних терцентру, з яких двадцять п'ять – переселенці. Комунальники Дніпра працюють на вулицях міста, аби приборкати ожеледь. За завданням міського голови Дніпра Бориса Філатова вони були на поготові до негоди ще з учорашнього дня. У роботі з ожеледдю задіяли тридцять п'ять одиниць посипальної, дванадцять одиниць міні-техніки, сім навантажувачів та два самоскиди.
Після того, як виїжджають мобільні бригади, обстежують стан дорожнього покриття і є необхідність посипати, машини виїжджають на лінію і обробляють дорожнє покриття протиожеледними матеріалами. Очікуємо, що ситуація не буде ускладнюватись, потрошку мороз усилюється, і в тих місцях, де є спуски, підйоми, там підсушує, а на рівних поверхнях місцями є ожеледиця, коли машини працюють.
Безпека під час небезпеки. У Дніпрі діють пункти допомоги, які стають у нагоді дніпрянам під час повітряної тривоги або блекауту. Там можна зігрітися, попити чаю і підзарядити гаджети. Оснащення одного з островців безпеки в Чечелівському районі перевіряли сьогодні.
У нас все є. Ми отримали від департаменту все.
З дитиною кожну тривогу ми спускаємось. Вона вже знає, що треба взяти телефон, іграшку, куртку і піти в укриття.
Проінспектувавши, перевіривши все особисто, ну, приємно вражений. Безліч тут усилено розеток для того, щоб підзарядні були, там гаджети можна було. Навіть дитяча кімната є облаштована для цим всім, памперси є, пелюшки бачив. Чистенько все прибрано, навіть є велика зала, там, де можна зі своїми домашніми хатніми тваринами знаходитися.
Тепло в домівках буде, бо котельні Дніпра оснащені генераторами. Роботу одного з теплопостачальних об'єктів Чечелівського району проінспектувало керівництво Теплоенерго.
Тут в роботі знаходиться один котел зараз, в даний момент. От, два котла знаходяться у резервному стані. Температуру видаємо согласно температурного графіку дома. От. Робимо.
В цій котельні є запаси палива на цей генератор. Все забезпечено, котельня, дивлюсь, в роботі, таблички працюють, йде все, якби все контролюється, все фіксується, все є. Ось я бачу, модернізацію котлу робили, нові горілки ставлять, це енергоефективність.
В тому ж Чечелівському районі провели ревізію ще однієї котельні. Перевірили і роботу насосного обладнання, яке забезпечує теплом п'ятдесят чотири будинки. Про роботу на об'єкті далі.
Нові всі сітєві насоси, повністю вона забезпечена чистотника, хімводоочистка, я бачу, все проізольовано, все. Навіть зимній сад наблюдаємо на другому поверсі. Міська влада допомагає модернізувати ці, ці всі котельні, і щоб люди себе почували комфортно як і в помешканнях, так і було зручніше працювати на об'єктах.
З наступного тижня у Дніпрі обіцяють впорядкувати графіки стабілізаційних відключень та зробити їх більш справедливими. Про це повідомив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан.
Мы договорились о том, что мы выработаем такие стабилизационные графики со следующей недели, вот после рождественских праздников. И там, где отключалось по два-три раза в день, поменяют с теми, где отключалось один раз в день. И будут хотя бы таким образом поддерживать справедливое отключение и справедливые стабилизационные графики. Вот. Поэтому, поверьте, эта работа идет все время в городе, все время в диалоге находится с Облэнерго, с компанией ЦЭК, которая обслуживает электросети и являются поставщиками электроэнергии. Поэтому Работа такая идет, и все стараются навести порядок в этих стабилизационных графиках для того, чтобы люди все-таки, ну, понимали, что все находятся в одинаковых и справедливых условиях.
Робота йде повним ходом. За дорученням міської влади у Дніпрі відновлюють системи зливових каналізацій, замінюють дощоприймачі, колодязі та решітки. Де та коли очікувати зміни – в наступному матеріалі.
В результате этой системы мы полностью заменим все э, необходимые смотровые колодцы, все дождеприемники. Мы используем эту технологию уже несколько лет. Подобные работы будут проводиться на улице Березинской, и мы планируем заменить сто пятьдесят метров непосредственно самого канализационного коллектора.
На один дождеприймач проходить до двох днів. З моменту демонтажа старих до нового колодця.
У Дніпрі відбувається тестування світлофору з альтернативним живленням. Його встановлять на одному з перехресть, щоб розвантажити рух на складній ділянці дороги. Як функціонує світлофор і скільки часу він може працювати в автономному режимі? Відповіді просто зараз.
Зараз ми можемо бачити, що по місту у нас деякі світлофори виключились, з ними нема зв'язку, відсутнє електроживлення. Ми розглядаємо, розглядали декілька варіантів забезпечення безперебійного живлення світлофорів. Це був бензогенератор з автоматичним вводом резерву, але в ньому багато мінусів. Та другий варіант – це акумуляторні батареї з інвертором. Ми за ним спостерігаємо, як він буде себе поводити у мінусову температуру та який час він зможе працювати, ну, світлофор зможе працювати від цього акумулятора.
Ломоносов зійшов з п'єдесталу. У Дніпрі триває процес декомунізації впродовж першої, но, першого новорічного тижня. В місті прибрали три пам'ятника. Слідом за танком, пам'ятником Олександру Матросову пішов з постаменту і Михайло Ломоносов. Як усе було? Деталі від Тетяни Заєць.
Це останній пам'ятник, який ми зносимо згідно рішення десять п'ятдесят п'ять Дніпровської міської ради.
Російська ідеологія, радянська ідеологія, вона зробила його іконою радянсь... російської науки як такової. То місце, яке якось хотіло визначити та закріпити свій науковий високий статус, воно бажало якось щось мати про Ломоносова.
До цього тут знаходився пам'ятник Єкатерині Другій, яким дивним чином зник під час німецької окупації.
Ну, сняли, ну, значить, так надо. Нашій батьківщині, нашій країні, щоб була перемога, хай знімають все, що не нужно.
У Дніпрі спіймали зловмисників, які обливали автомашини сірчаною кислотою. В якому саме районі і хто затримав? Дивіться огляд наших колег.
Затримання ворожих агітаторів, закладник-рекордсмен та інші новини. В ефірі Дніпро оперативний, і це дайджест подій шостого січня. Колаборанта на гілляку. Співробітники С Б У Дніпропетровської області заблокували антиукраїнську агітацію чергових колаборантів. Колишня співробітниця одного з житлово-комунальних підприємств Кривого Рогу висловлювала проросійську позицію серед близького оточення. Її пости зі схвалення дій кривавого режиму Путіна та з закликами до співпраці з ворогом неодноразово з'являлись в особистих соцмережах. Також ворожим агітатором виявився мешканець Кам'янського. Маючи кримінальне минуле, чоловік тримав образу на державу та її керівництво, звинувачуючи саме його в тому, що життя не склалося. Задля донесення своєї думки до інших він через особисту сторінку в одній з соціальних мереж розповсюджував антиукраїнські матеріали. Наразі обом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Чітко та зрозуміло. Нові дорожні знаки з'явились на вулицях Журналістів, Старомічурінській, Рєпіна, Холодильній, Янтарній, Рощинській, Роз'їзній, Романовського та Сахарова. Їх встановили там, де взагалі було відсутнє позначення зупинки громадського транспорту. Місця обрали, спираючись на звернення дніпрян. Знаки містять інформацію про назву зупинки та номери автобусних маршрутів. Вони слугують для безпеки дорожнього руху та комфорту містян, адже чітко визначають місця висадки та посадки пасажирів. А також демонструють водіям, де заборонено паркувати авто. Тож дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Закладник-рекордсмен. На вулиці Луговській патрульні поліцейські затримали чоловіка із двохстами сорокома згортками, в яких була речовина рослинного та кристалічного походження, схожа на наркотичну. В телефоні громадянина майоріли фотографії місць, де ним вже були розкладені закладки. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Виявлені речовини вилучили для проведення експертизи. Закладника-рекордсмена доставили до відділку поліції. Знов з теплом. Аварійна бригада ка пе «Теплоенерго» оперативно ліквідувала порив тепломережі, що знаходиться біля будинку номер п'ять по вулиці Моніторна. Тепломережа забезпечує теплом сім житлових будинків та три навчальні заклади. Працівники швидко замінили ділянку трубопроводу, на якій стався порив, і в квартирах дніпрян знов стало тепло. Кислотні хулігани. На Слобожанському проспекті правоохоронці затримали двох чоловіків, які обливали кислотою припарковані автівки. Вранці четвертого січня до поліції надійшло повідомлення про те, що вночі невідомі пошкодили кислотою п'ять автомобілів: Hyundai, Daewoo Lanos, Toyota Corolla, Audi а чотири та Volkswagen Polo, залишені на парковці магазину А Т Б на проспекті Слобожанській, вісімнадцять. Ситуація повторилась і в ніч на шосте січня. На парковці біля будинку номер п'ятнадцять на проспекті Слобожанський виявили ще кілька машин, які облили кислотою. Цей інцидент потрапив на камеру спостереження, яка встановлена на будинку. Всі подробиці встановлює слідчий.
Зруйнувати радянські звички у педагогіці, бути прикладом та розкривати потенціал кожного учня. Таку мету поставила собі вчителька молодших класів Яна Пилипенко. Мешканка Дніпра раніше працювала менеджеркою та фотографинею. Зараз вирішила опанувати нову професію. У роботі використовує індивідуальний патріотичний підхід, який побачите далі.
Дивлячись на тих вчителів, які були в мого сина, я хотіла бути іншою. Наприклад, в мене зранку якесь є до них питання. Я ставлю це питання, і вони всі обмірковують і починають галасувати. Ну, звісно, там такий кіпіш. Я вмикаю мікрофони, і вже вони піднімають долоньки, і всі креативно відповідають. Майже
У Дніпрі оголосили збір теплих речей. В комунальних закладах позашкільної освіти продовжують відкриватися банки одягу. Там переселенці і люди, які опинилися в складних життєвих умовах, можуть безкоштовно отримати речі на зиму. Де саме знаходяться такі пункти і як працюють, далі в сюжеті.
Вещи смотрели, так как сейчас возможности нет у нас их э, приобрести. И вот э, ищем шапки, так как зима, <laughs> шапки, курточки, и желательно сапожки тоже.
Донька виросла і сказала, що це, це вже я точно не влазю і треба поділитися. Я принесла це пальто, курточку і там десь светри.
Дніпро досі лишається воронкою евакуації для інших областей. У нас понад сто вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, і зрозуміло, що для такої кількості людей є потреба в одязі. Більш того, у нас є запити на території деокуповані, які є зараз, так само люди просять привозити їм теплі речі.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Дякую всім за увагу і бажаю безпечних вихідних. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.